В мене була прабабуся. Я ще пам'ятаю так, як вона випікала ці панянки. Пам'ятаю ці запахи. Це для мене смак і запах Різдва справжнього такого дитинства. Пам'ятаю її руки, та як вона це розписувала. Так. А потім мамі моїй дуже подобалось, і вона так би сама перебрала це. Мама так все біля неї там крутилася. І так поступово, пам'ятаю також всі ці мамині панянки випікали разом на Різдво. То часто теж і не получалось, доки вона зрозуміла всю ту правильну консистенцію, все те, яке тісто має бути до рук. А згодом воно вже так прийшло до неї, і ми разом уже.